Daily Aviation Bites – ваш ідеальний супутник для щоденного життя пілота, регулярних перевірок та підготовки до оцінювання. Сьогоднішній випуск, епізод номер двадцять сім. Поясніть термін I'm safe. I'm safe – це чек-лист для самоконтролю в авіації, який пілоти використовують для оцінки свого фізичного та психічного стану перед польотом. Він охоплює такі аспекти: хвороба, медикаменти, стрес, алкоголь, втома, емоції, харчування, енергія. В авіації I'm safe – інструмент самоконтролю перед польотом, що допомагає пілотам визначити готовність до польоту, враховуючи шість ключових факторів. Систематично перевіряючи кожен аспект – наявність хвороби, вплив медикаментів, поточний рівень стресу, нещодавнє вживання алкоголю, втому, а також емоційний чи харчовий стан, пілоти можуть виявити особисті ризики, які можуть поставити під загрозу безпеку польоту. Якщо на будь-який із пунктів не можна відповісти позитивно, пілоту рекомендується переглянути рішення щодо польоту, ставлячи на перше місце власне благополуччя, безпеку пасажирів та людей на землі. Задайте собі наступні шість запитань. Перше. I – хвороба. Чи страждаю я від будь-якої хвороби або симптомів, які можуть вплинути на мою здатність літати? Друге. М. Медикаменти. Чи приймаю я якісь ліки, які можуть вплинути на моє судження або працездатність? По-третє, С. Стрес. Чи відчуваю я стрес на роботі, в особистому житті чи з інших причин, які можуть вплинути на мою концентрацію? По-четверте, А. Алкоголь. Чи вживав я алкоголь нещодавно, чи в мене все ще похмілля? По-п'яте, Ф. Втома. Чи добре я відпочив, чи відчуваю втому, чи брак сну? Шосте. Е. Емоції, харчування, енергія. Чи є я емоційно стабільним, чи достатньо поїв і випив, щоб підтримувати належний рівень енергії та гідратації? Підсумок. Чек-лист I'm safe дає змогу пілотам проактивно оцінювати свою готовність до польоту, знижуючи ризик інцидентів, пов'язаних із людським фактором, і підвищуючи загальну безпеку авіації. Якщо на будь-який пункт не можна відповісти позитивно, пілоту рекомендується переглянути рішення щодо польоту, ставлячи на перше місце не лише власне благополуччя, а й безпеку пасажирів і людей на землі.
Будьте на крок попереду з додатком CROSSorCHECK. Створюйте власні чек-листи та аварійні процедури і миттєво отримуйте доступ до сотень ретельно підібраних тем прямо на своєму смартфоні. Чи ви в кабіні пілота, у дорозі, чи виконуєте щоденні завдання, уся необхідна інформація завжди під рукою. Завантажуйте зараз. Посилання для Android та iOS шукайте в описі до відео. І не забудьте підписатися на нашу щомісячну розсилку, щоб бути в курсі останніх оновлень. Усі посилання в описі до відео. Просто зрозуміло завжди з вами.